Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, усе в житті можливо.
Тож нехай відбувається диво, давай.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, усе в житті можливо.
Мріяти, мріяти, діяти, починай.
Мрії призводять до дії, випробовують, вчать терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя.
Шадара Вікторія Анатоліївна, дякуємо, що ви були з нами в нашому першому класі, допомогли нам освоїтися у школі, навчили базовим речам, таким як писати та рахувати, і провели нас аж до четвертого класу.
Ніколаєнко Юлія Григорівна, ми не встигли з вами по-справжньому познайомитися, але на ваших уроках ми дізнались багато про хімію.
Приходько Анна Михайлівна, поки ми вчили німецьку, ви встигли навіть змінити прізвище. З вами ми обговорили сотню німців, щось купували, чи копали, чи обговорювали.
Меженіна Людмила Олександрівна, ми вивчили математику. Чесно, от хрест на пузі жовтим фломастером. І знаєте, вже неможливо забути, хто такий Петя, хто такий Вася і як користуватися футбол таможнею.
Яновська Валентина Миколаївна, з вами ми дізналися про культуру багатьох народів. Ваші уроки завжди були цікавими та пізнавальними.
Оксана Миколаївна Сафонова, завдяки вам ми навчилися правильно вимовляти охочі, протягом і головне – хворіти на грип. Ваше Р Н П назавжди в наших серцях.
Богдієвич Світлана Миколаївна, з вами було цікаво, сучасно та медіаграмотно. Ви приклад вчителя, який крокує в ногу з часом та прагне до розвитку сучасного покоління.
Liebe Пащенко Юлія Павлівна, Sie haben uns beigebracht, wie man über Cafés, Bücher, Websites und Städte, Städte spricht. Jetzt haben wir keine Angst davor, dass der Deutsche auf der Straße fragt, wie man zur Bushaltestelle kommt.
Селезньова Ірина Павлівна, дякуємо вам за цікаву біологію з історіями про природження душі, які ми з інтересом слухали. Тепер, коли ми знаємо закони природи, ми не дозволимо собі їх порушувати.
Пащенко Інна Миколаївна та Дмитренко Лариса Вікторівна. Ви організовували нам всі свята, конкурси, К В К та інші заходи. З вами не було нудно ні хвилинки.
Шоломійський Ярослав Дмитрович, Прокопченко Олена Миколаївна, ми стали справжніми профі в інформатиці. Знаєте, як багато ми можемо? Наприклад, презентацію з виїжджаючими картинками в PowerPoint забабахати.
Вікторія Сергіївна та Юрій Анатолійович, завдяки вам ми почали робити зарядку, бо треба було здавати відео з домашнім завданням.
Матвієць Світлана Миколаївна, завдяки вам ми знаємо правдиву історію нашої країни і будемо з упевненістю писати її й далі.
Лівашова Наталія В'ячеславівна, ми неймовірно вдячні вам за завжди крутий підхід до кожного, захопливі уроки та цікаві завдання.
Федотичева Наталія Іванівна, ви прямо за руку завели нас у світ неймовірних пригод. І тепер ми знаємо, що є злочини страшніші, ніж спалювати книжки. Це не читати їх. А діалог з книжкою продовжується усе життя.
Разенкова Ліна Олександрівна, ви називали нас ніжно діти та давали найскладніші контрольні, але, скажемо чесно, з вами було круто, хоча ми майже нічого й не розуміли.
Рижова Анна Володимирівна, Костенко Ольга Леонідівна, Бондаренко Вікторія Михайлівна. Тепер ми знаємо, що то не cucumber, bicycle, sociable і language. Тепер ми розуміємо англійські пісні і меми.
Парфінська Олена Анатолівна, Грибовод Алла Вікторівна, Коноваленко Лариса Володимирівна. Ви були прикладом справжніх, сильних жінок, що тримали все в своїх руках і знали про кожну дрібничку, що відбувалася в школі. Ми вдячні вам за все, що ви нам дали.
Гаркуша Оксана Анатоліївна, ви робите нашу школу дуже сучасною. А ще ви пам'ятаєте ім'я кожного учня. Це неймовірно. Дякуємо вам.
І нарешті ви, наша друга мама, Костенко Ольга Леонідівна. Ми дуже вдячні вам за кожну подорож, за кожен урок і за кожну хвильку, яку ви нам присвятили. Ми будемо вас пам'ятати завжди.
Дорогі вчителі!
Ви назавжди залишитесь в наших серцях.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити.
І ми стоїмо, ми всі стоїмо у дуже сувору гарячу пору. Маємо пору з кожної хати, з кожного двору. Коли нам казали не дивитися вгору, ми дивилися вгору. І ми вже не такі, ми вже не такі, як учора були, ми стали сильніші. Змінилися з нами діти й батьки, і так як раніше. Ніколи не буде ми класні коти, а не загнані миші. Одного ранку ми стали інші. В часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше з'являлася сила. В часи, коли це так необхідно, у нас з'являлася сила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше росли наші крила.